Привіт! У нас сьогодні розпаковочка з польського сайту Sinsay. У нас є дві такі посилочки, будемо дивитися зараз, що там є. Так, у нас тут є шкарпеточки чоловічі такі. Купляла ми їх десь по 120 гривень. Є такі чоловічі боксери, розмір XL. Це в нас розмір XL, вони різного кольору. Ctrl-V, Ctrl-C. Так, тут є в нас такі ще жовті і зелені, 3 пари. По якості вони дуже гарні, це з нової колекції. Я вам в ссылці залишу на всі ці товари ссылки, ви зможете їх подивитися. Так, дивимося, це в нас жіноча така худі, розмір М, сіренька. По якості вона дуже, дуже гарна. І вона буде повнорозмірна. Якщо ви носите М-ку, вона буде, як звичайна М-ка, не оверсайз. Так. Дивимося, що в нас є в цій посилці. Так, це в нас карімат.
Він дуже якісний, плотненький. Колір також дуже гарний. Інша сторона помаранчева. Ця така зебра рожева помаранчева. Колір дуже гарний і по якості я рекомендую. Нагадую, що я вам залишу в опису ссылку і скільки воно коштує все. Так, дивимось далі. Це у нас жіночі такі шкарпеточки. Брали ми їх на розпродажу також за 120 гривень 5 пар. Це в нас чоловіча футболка. Також на розпродажі 120 гривень була. На 11.11 ми брали. Ще в нас така є футболка, також чоловіча. Десь 120 гривень також була на розпродажі. Все це 100% хлопок. Мені дуже подобається, по якості вони гарні. Кольори також дуже цікаві. Так, і дивимося, що у нас тут в коробочці. В коробочці у нас така чашечка. Це в нас з розділу Sinsay Home. Таку чашечку я взяла за 75 гривень. Дуже класно. Мені подобається і буде зручна, великий об'єм. Хто любить дуже багато пити чаю, кави, буде дуже класно. Дякую за ваші перегляди. Гарного вечора. Па-па!